На Луганському напрямку основні бойові дії вчора тривали у Кримському. Там бойовики активізувалися після заходу сонця і після 3 годин обстрілів припинили свою бойову активність близько 23-ї години. За підрахунками Генерального штабу, російсько-окупаційні війська випустили по наших позиціях понад 70 мінометних снарядів. І також епізодичні порушення режиму припинення вогню були зафіксовані у Попаснянському районі та у Лобачевому. Загалом же на Луганському напрямку вчора зафіксовано 6 ворожих збройних провокацій. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі поблизу Новолуганського наші позиції обстрілював ворожий снайпер. На Горлівському периметрі ворог був активним у Зайцевому та Верхньоторецькому, де активно застосовував легке озброєння. Далі на південь, у Новоселівці другій ворожі обстріли тривали більше 3,5 годин, під час яких сили окупанта застосовували міномети на рівні зі стрілецькою зброєю. Встановлено, що вогонь ворогом вівся зі сторони окупованого бойовиками селища Крута Балка. І звідти ж в обід бандформування обстріляли сусідню Кам'янку. В Авдіївці ворожі обстріли позицій сил антитерористичної операції тривали безперервно від 15 години і до опівночі. Впродовж 9,5 годин бойовики провели ряд масованих артилерійсько-мінометних обстрілів Авдіївської промзони, а також більше 10 разів відкривали вогонь з озброєння танку. І вчергове під ворожий вогонь далекобійної артилерійської артилерії ворога потрапили житлові райони Авдіївки. Один приватний будинок був повністю знищений внаслідок пожежі, яка виникла після влучання ворожого снаряду. І ще 8 будинків були пошкоджені. В районі Донецького летовища ворог використовував в основному легке озброєння. Таким чином, всього за добу на Донецькому напрямку відбулося 15 ворожих обстрілів, більше половини з яких з використанням важкої зброї. Маріупольський напрямок. Там противник був активний переважно на півдні, на приморській ділянці фронту. Епіцентрами бойових дій тут залишаються наші рубежі у Водяному та сусідньому з ним Широкіному. Там бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї впродовж усієї доби і, окрім того, епізодично застосовували міномети та озброєння на бронетехніці. У Мар'їнському районі вчора було тихо, і у Новотроїцькому наші позиції вдень обстріляв ворожий снайпер. Всього ж 28 ворожих обстрілів сталося за добу на Маріупольському напрямку, два з них з використанням важкого озброєння. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій, на жаль, один український військовослужбовець загинув. Ще четверо наших бійців зазнали поранень. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїна, який загинув за Україну.